Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Так, всім привіт! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось будемо ремонтувати квадроцикла BRP 800 кубового. Щось полетіло з варіаторами або з коробкою передач. Скоріш за все, з коробкою передач. Бо я це все порозбирав. Получається, тільки неможливо зняти кришку. Тримається на болтах М6. Ось на таких болтах тримається ця кришка. Тут уже, коротше, нашаманили. Всі болти розкрутилися. І нижній там один болт ось тут, але в долині так глибоко схований. Прокручується в корпусі тому пластмасовому. Не туди, не сюди. Думав, зніму підножку, знімлю корпус підножки і той болт болгаркою впилю. Він ось тут знаходиться у нас глибоко там. Ось там болт, бачите. А не то то було. Бо ось ця підножка тут тримається на болтах, якщо відкрутити її, кріплення рами мішає. Упилити ось того болта, як бачите, нереально, бо мішає кріплення рами. І просто капець, викрутити неможливо. Прокручується і все. Ну, щось придумаю. Будемо обслуговувати такого квадроцикла. І у відео у цій серії піде мова про те, як розібрати моста і варіатори. Бо я дивлюся, що тут ремінь цілий, передній варіатор крутиться, вертиться, задній вертиться. Але дуже страшний звук, я навіть боюся заводити. Я один раз попробував. Воно там так гудить, що просто капець, не їде ні вперед, ні взад. І виходить, зняли ми підножку, будемо це все розбирати. І <clears throat> будемо вам показувати такий контент. Може, комусь цікаво, у когось теж такий БРП є. І хтось стикався з такою проблемою. Все рычаг переключає, він заводиться, передачі переключаються, але не їде. Не робить ні передній міст, ні задній міст. Він просто-напросто храбустить, там страшні звуки создає. І до того, щоб нам добратися до нього, потрібно зняти сідушку, боковинку. Я думаю, що цю підножку теж зніму, защиту мотора зніму. І вже, бо там знаходиться аж всередині коробка. Ну що, я приступаю до розбирання квадроцикла. Вам показувати вже не буду. Вже коли доберуся до моста, тоді детально зазніму все. Будемо шукати причину разом. Залишайтеся на моєму каналі, підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І продовження за пару секунд.
Ура! Відкрутив я болт нарешті, відпилив. Взяв кума такого гриндера з жорстким шнуром. З допомогою ось таких насадочок. Урізали ми. Ось як бачите. Пилили, вертіли, крутили, відрізали болт. Получається, що ось таким способом воно пилилося, болтик ось там знаходився. Я вам показував. І так воно різали, різали. І так відрізали. Нарешті. З горем пополам. Це просто капець. Я вам скажу. Пішло насадочок трошки. Але ми його побідили. Так, гріндер в сторону. Нарешті з горем пополам я його урізав. І зараз, аж тепер, ми доберемося ось до такого чудо варіатора. Опа! Ось бачите? Пилив більше, ніж півгодини. Це просто капець. Тут така прокладка, це хтось тут зашаманив, не знаю, на що тут склали. Прокладочка no name, прокладка, напевно, на якійсь смолі стоїть, бо я сюди руками як заліз, це ж просто капець. Оцей болт ми різали нижній, ось як бачите, шайба залишилася. Шайба вибирається, шайбу зараз витягнемо. І все буде чітко. Кришку, в общем, ми зберегли. Кришці ми не нашкодили. Кришечка в нас залишилася ціла. Ось так. І тепер, нарешті, я зможу добратися до варіаторів. Подивитися, що тут у нас. Ого, треба знімати. Треба знімати редуктора. Шатається, болтається. Просто капець. Ось тут, напевно, у ньому і проблемка. Треба зняти варіатора, розкрутити болт. Розкручую болт. Ключ 17. Знімаємо. Щось він тут болтається, або він розкрутився, втерла шліцеву. Ну, знімаю варіатор, зараз подивимося, що там далі в ньому є. Ми продовжуємо ремонтувати BRP 800 Outlander. Ха, і що виходить? В нас, як сказати, слава Богу, я думаю, що коробка ціла. Получається, в нас ось така біда у варіаторі. У варіаторі в нас тут біда. Тут щось розсипалося. І то серйозно. Є спружинка. Шліцева розломила у нас, получається, варіатора. Розломила варіатора, бо це було розкручено. Або що? Ось цю провідну уломило.
І там болтається так. Треба ще розбирати редуктора. Так, все воно крутиться, виходить. Ця частина сідає в шліцеву. І щось тут у ній поброїлося. Це треба ізучити, подивитися картинки. Тут якась пластмаса мала би бути, бачу, це все поломане, потрощене. Це типу храповичка там мало бути. Так, мало бути типу храповичка. Більше газу, дужче зацеплення, напевно. Не знаю, я це ще не ізучав. Треба буде подивитися. Це ротакс. Полетів у нас задній варіатор. Раз. Полетів підшипник на валі у мості. Це два. Тут шат такий на ньому. Просто космос. Сальничок треба замінити, підшипники замінити, зняти передній варіатор, бо тут під варіатором, під крильчаткою стоїть ось ця защита ціла, а мені треба відкрутити всі болти, щоб редуктор витягнути. В общем, тут буде такий дуже-дуже великий ремонт. Просто капець. Ну нічого. Працюємо, продовжуємо працювати, шукаємо запчастини, ізучаємо варіатор задній, що там нам поломилося. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Будьте з нами, будьте на моєму каналі. А ми продовжуємо ремонт. Ну що, продовжуємо ремонт і обслуговування квадроцикла BRP Can-Am 800 кубовий. І стикнувся з такою проблемою, що у нас виходить по варіаторам. Варіатор я зняв задній. Задній варіатор. Тут іде у нас пружина. Чик. Іде коронка. Всім відомо. Коронку повністю розломило. Коронки взагалі немає. І коронка по тарілці, виходить, тут проскакувала. Надіюся я, що проблема в коронці насправді, а не в мості задньому. Ну, виходить, коронка розсипалася, коронку знайшов. Коронка є в інтернеті, можна замовити. Ціна запчастин космос. Задня щека. Задньої щеки нема. Я думаю, що попробуємо тут, де її, як бачите, фрезернула коронка. Попробуємо ми її аргоном наплавити, наварити і запоцувати, так скажемо. То не є дуже тут багато, не глибоко взяло. Чуть-чуть наварють хлопці, зашліфуємо. Задню тарілку ми збережемо. Вона ще хороша, втулочки цілі в ній, вона не болтається. Це ми зробимо. Далі, щоб добратися до цього всього діла, прийшлося розібрати, спилити було болт один, не крутиться, там різьба утерла. Спилився болт, знялася кришка. Задній варіатор зняли. А ось тут, дивіться, Вал ходить просто капець. Підшипника тут немає. В передніх серіях зняв я задній варіатор, зняв передній варіатор, ту кришку, все порозбирав. Познімали ми підножки на BRP. Получається, що <clears throat> по задньому мості, ну, звичайно, повід'єднував від сервоприводу, повід'єднував передній міст, де включається магніт. З'єднали ми всі, зняли фішки, датчики, все повід'єднували, повідкручували, тягу передач, зняли болта, який тримає моста, але виходить, не туди, не сюди, нікуди він там не ходить. Ще потрібно повністю зняти вихлопну систему, бо він тут упирається. Розкрутив два болти, одна тут гаєчка йде, друга тут, два з того боку. Зараз ми будемо вибирати. Ще причина така, <laughs> прикол такий, так скажем. Стоїть хвостовичок на шліцах. Я тут міняв, бачили, сальника, все чітко. <clears throat> Але тих шліців, скільки воно там ззаді в мості ходить, узад уперед, не вистачає, щоб його стягнути. І прийшлося повністю розкрутити задній міст, зняти з усіх болтів. Ось болти від моста, розкрутили ми моста, моста взад і так витягнули карданчика. Інакше не получалося просто. Диви, тихо. Інакше просто не получалося. Зараз знімаю з того боку кришку і будемо добиратися зняти, щоб коробку передач. І для цього всього ще потрібно злити, звичайно, масло з коробки передач і злити масло з мотора, бо через те, що йде коробка передач на такому рівні, там передній кардан, вал переднього моста заходить через цілий мотор і запихається через електромагніт цей у коробку. Зараз будемо ще з того боку знімати защиту і добиратися до коробки. Я продовжую ремонт, а ви слідкуєте за каналом. Я думаю, що вам буде цікаво. Ось такий БРП на ремонті. Так, і ось дивіться, <laughs> де знаходиться зловіщий болт, який тримає заразник коробку передач на BRP 800. Ось тут знаходиться гаєчка. Ось бачите, ключик на 13. І аж там знаходиться гаєчка, яка не дає розполовинити це чудо творіння інженерної думки. Інакше вони не могли десь придумати цей болт.
Так.
Приходиться розбомбити, розібрати повністю, як бачите, усі варіатори. Зняти один варіатор, другий, ці всі защити, все постягувати, щоб добратися до того болта. Я ще так думаю, що це зараз буде кріплення мішати, не дозволить вибрати моста взад. Треба буде зняти перед. Кріплення мотора переднє. Ну, не знаю, подивимося. Надія є, що це все піде. Знімаємо ці всі болти, розкручуємо. Вже коли виберу звідси, виходить, є велика надія.
Є велика надія.
Вже коли, виходить, звідси зніму коробку, тоді вже вам все ще раз детально зазніму і покажу.
Ну і що? Прийшлося розібрати все повністю геть, познімати всі пластмаси, дросель зняти, бо не мішає тут мотора, треба підіймати, дати вперед. Зробили в БРП так, що потрібно першим ділом зняти мотора, розкрутити всі кардани, мотор повністю геть уперед і залишається міст коробка на... Ну, коробка лишається на моторі, бо там заднє ось це кріплення нікуди не дається. І ці сайлентблоки неможливо два витягнути. Приходиться вам зняти перший раз передній міст, розкрутити хрестовину, кардан повністю вибрати, від'єднати вихлопну систему, зняти дросель, всі провода, датчики, пересунути мотор повністю вперед, скільки можливо, наскільки дається, бо закрутили тут одну шпильку чуть довшу і не можна було здьоргнути шпильки. Мотор піддонкратили, повністю пересунули вперед. Получається, можна було зняти мотор, але ж залишилося злити тосол. Я не зливав тосол, ну, так скажемо, зекономив час і гроші людини. Мотор стоїть так на донкраті на дошечці, а ми зняли нарешті коробку. А коробку зняли, дивіться чого. Вал ось цей у нас. Виберемо сальник. Йома, тут підшипника взагалі немає. Ось так, і щоб замінити цей сальник і підшипник, дивіться, як це все тут ригало, маслом текло. Приходиться розібрати повністю БРП. Вони ж це так зробили спеціально, щоб ви везли квадрик у сервісний центр і платили туди страшенних грошей. Ось так виходить, ось такий у нас БРП зараз знаходиться у розібраному стані повністю. Бачите. <clears throat> Щоб туди добратися, це ж просто капець. І зразу я раджу вам замінити цей сальничок. Я сюди його заміню нового. Бо потім цей міст зняти, як той сальник потече, буде обідно. А той сальник тримає масло з мотора. Бо це йде привідний вал, який виходить через цілий мотор. Це йде просто полуось, так скажемо. Просто полуось іде, вона йде до переднього моста. Вона через цілий мотор. І йде на ній один передній сальник. Получається, тут стоїть, я його міняв того разу. Пригадаю. І тут йде другий. Цей сальник замінити зразу, раджу зразу його замінити. Ну і по мості помити, подивитися, що там потрібно, що там замінити. Замінимо, будемо його першим ділом повністю мити, вимивати. Вичистимо, щоб він не був такий грязний. Ну і тут підшипників дуже багато треба. Подивимося, що з ним є, коби б шестерні були цілі. Все, ми продовжуємо ремонт, помиємо, будемо розбирати, включимося далі.